Тут то з днем народження.
Спасибо.
Будь ласка, добрий день. Я там не пендикована людина. Так, столат, столат, нех жиє, жиє нам. Бо я дивлюся на морі, а карасі не плавають, тільки ковбаси. Щастя, здоров'я. А це друга вас чи третя? Бо третя ж за батьків, чи як? Понюхаємо ляща. Вау!
Та ти що?
Добрий раночок. У нас новий влог, суєта. Стірка одна вже стирається дитяча. Цю стірку пані вже розібрала. Це ви виміняла, да? Мама буде стирати, да? Синулька, гарні жовті носочки, жовтий наряд, сірі штанішки. А взагалі, сьогодні тут було вікно відкрите. І так було холодно в квартирі, що я просто не можу налюбуватися цією чистотою. Коля просто не виніс ще ці горшки, бо треба нам отам із машини взяти пакет, щоб все зараз винести він хоче. Тут теж треба було попилососити, але я цього не зробила. Сьогодні двадцять п'яте, і сьогодні у Тьоми, у сина Андрія та Марини день народження. Тому, Тьома, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого, щоб мрії твої здійснювалися, щоб все в житті було, щоб все в житті збувалося. Живи і насолоджуйся життям. І роби все те, що ти хочеш, а не те, що тобі нав'язують. Все, конець темату. <laughs> А ще хотіла би привітати Маріну і Андрія з цим днем. Рівно дванадцять років тому ваше життя змінилося. <laughs> Да? Розділилися на до і після. І я хочу вам нагадати, що ще не пізно, ребята, ще не пізно, і у вас є шанс. Дівчинка все-таки може прикрасити ваше життя надалі. Да? Тьома зараз туди-сюди і одлітучиться, а от е, принцесочка, дочечка, зірочка <laughs> може прикрашати і тішити вас, як колись дванадцять років тому Тьома <laughs> народився, і оці всі ножки пухленькі, памперки і так далі. Так що подумайте. <laughs> Я думаю, що ви вже за дванадцять років від памперсів відійшли. Вчора, до речі, рибка дала про себе знати. <laughs> Вообще, я не знаю, як Коля, мене так сушило. Ну, я думаю, що Колю теж, бо е, той графинчик, що у нас постійно в холодильнику стоїть, щоб холодна вода просто була звичайна, він був, ну, практично пустий. <laughs> Я взагалі встала така запухша сьогодні під очима. Ой, Боже, але вчора було так смачно. М-м. Так? А тобі було смачно?
В сім часов тепер парень просипається. <laughs> Клас, да. Раніше ми вставали десь, ну, около дев'яти, десь півдесятого з ліжка, зараз в сім. І з ліжка десь около восьми, да? Може, пів восьмого. Ой, парень. Але ми раніше лягаємо. Ми лягаємо около восьми, начала дев'ятого. Всім добрий день. Ми їдемо з сином. Залатвити нам треба одне діло. І заберемо якраз чоловіка. Бляха, хто б що не казав, самостійність, жінки сильні, незалежні, це все так. Ой, Боже, але якби ви знали, як я стресую оце їздити отак із сином. Ну, добре, що я це можу робити. Але взагалі я взагалі дуже зараз на нервах. По-перше, у нас дуже незручне крісло, бо його треба дуже довго пристібати. Але, ну, хоч він спереді, це не так мене кидає в пот, да? Але, тим не менее, в машині жара просто ужасна. Мене все роздражає зараз, бо я вдягнула курточку синові. А в машині жарко, страшно жарко. Кондьор зараз навалю, <laughs> хай трошечки, бо, ну, душно, машина стояла впритик на сонці. Я зараз буду вся мокра, а син я взагалі не знаю, в курточці. А на вулиці сонце світе, а не гріє вже. На вулиці сімнадцять градусів, хоча це в машині, може, градусів п'ятнадцять на вулиці. Дайте мені сили і терпіння, це все. До речі, я вже при параді. Ви, напевно, мене не часто такою бачите. Тому що нам сьогодні на день народження до Артема. Підемо Тьому вітати! От. Але ще декілька справ перед цим. Провіряю, чи нічого тут не вилізло з моєї дульки. Ну все, ми зібрані. Нарешті. Пані тут в юбці. І на вулиці прохладно, а так, кажеться, так тепло. Ми сьогодні всі у світло-коричневому коля чорній футболці. Капець, у мене такі зморшки, я така вже стара. Ідем.
Може, квіти підніс клас?
Можеш пакети ті принести.
Та на, пакет.
Йдем, так.
Марині. Там подарки просто надо по назначению. <laughs> Йо. Давай.
Ну добре, потім заберу що.
І ту маленьку торбочку надо брати було для малого. Да. Ждем, да? Кого ми там ждем? Хто ж прийде, інтересно? Тьома біжить? Добрий день, іменинник. Та що заходьте, прежде чим спускати у хату, то з днем народженням.
Спасибо.
Будь ласка, добрий день.
Щастя, здоров'я.
Да.
Спасибо.
Все.
Привіт, дорослий.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Кого ще не бачили ніколи. Добрий день. Ти плакати не будеш.
Добрий день.
Привіт.
Не будеш, кошеня.
Добрий день.
А, а це вам.
Не бачила. Ой,
Ой,
Для вас
дякую.
а чого ти?
теж.
За що? Бач, плаче.
Не плакай.
Чужа, чужа, ні, дитина така в такому віці вже іди до мене, привіт.
З іменинником вас.
Бачиш, він показує. А ні, а Марина, ти йому не інтересно, він не треба дивитися.
На хату, що там в хаті, да? Тьома, що?
Ну що, папа на копія, вже ніхто не скаже.
Да? З днем народження. Всього найкращого тобі. Ладно, не мішаю тобі.
Що ти?
Зараз, сину, зараз wszystko będzie.
А що таке?
Добрий день.
Чужа, чужа тітка, чужий дядь.
Добрий день. Здрасті.
Тим більше усатий. Ти бачила нашого батька?
Бачила, він же ж приїжджав, здрасті, з іменинником.
Безалкогольне.
Мені все одно, яка є, Марін. Я там не пендикована людина. Так, тут зробили. Ой, та вообще.
Зуб.
Капець маленький Тьома тут.
Говори. Степашка.
Я не
Чого ти опять? Чого ти опять починаєш?
Уже, уже, уже дивиться.
А чого? Дрики-дрик. О! Ну його, чого на чого?
Пошла жара.
Так, а ну включіть бульки, можете? Є тут а, вай- оцей чи немає?
Есть.
Включіть, включіть бульки.
А що це булька? Булька.
Булька, я весела булька, да?
Булька, я весела булька.
<laughs>
А Степа любить, наверное, таку.
Да. Я в шоці, шубу вже зготовили.
Булька, булька.
Степа і той любить бульку, а батько ні.
Гляньте, хто шубу робив?
Батько любить, тільки йому завтра на роботу.
Мама.
Ай, а я думала, що Марина. А тут чого?
Ми твою маму вспоминали. Марина каже, ну і то, я кажу, нічого зараз не готовлю, ми вже по-новому.
Хотіли. А як завтра взяти виходний, то я потім на середу собі не візьму.
Да, тільки чіпси аж.
А я, я стою, кажу, борщ.
А що
Їсти, а що їсти?
Та ви що гоните?
А мені каже, це ти вже як Оксанина мама.
Ага, нема що їсти.
Це каже, я буду лупити очима перед людьми. У нас та ж тема була.
Трудно. Да.
Буде шуба.
Да. Ну все, да?
Каже Маріна, ну ладно, зроби, зроби хочеш, роби шубу.
Ку-ку, що там є?
Що?
Що там, Андрій є? Тато.
Що таке?
Понял, що це там?
А, бо я дивлюся на морі, а карасі не плавають, тільки ковбаси.
Тут один, ось де дивись, щучка.
<laughs> А, щука плаває.
Красна ікра.
Бо дивлюся, тільки шуба в цьому океані пливе. <laughs> Тьом, як тобі враження?
Постарів чи ні?
Не?
Майже на рік.
Да. Ну, звісно, це в тебе давно такого веселого день народження нема. Бабушка з дідом приїхали.
Постарів не, ну повзрослів, да?
Да? <laughs>
Правильно.
Булька, булька, я обіцяла бульку.
Конечно, вже парень. Ще кає пару годів, вже яке там в бар десь з дівчатами.
Особливо, особливо нам сподобалось, як е, мама зробила відео, да?
<laughs> А, ну,
Клас.
То вообще.
да. Я вам вставлю сюди відео.
Ну що, ну?
Дрррр.
Але ж артист
Що?
А, артист, артист.
Що? Кажи що-нибудь.
Добре, давай, синочок, за тебе.
Да, за папу, за маму і за синочка.
За тебе, щоб був послушним, умним.
Все, давайте.
Сынок, отложи телефон, пожалуйста.
Да-да-да, хватка є.
Запатли, а
Вообще, де в мене мама каже, нова прическа дуля. Стьопка.
Вспомнить єврей.
слава Богу, хоч не кричить. Їж, Оксана, поки може.
Як несе по
Каже, слава, та він не крикун у нас, нормально.
Та він нормальний.
Я вообще не понял, что это за ящерка.
Нормально.
Він нормальний.
Я не хочу, бо зранку на роботу. Я то хочу, але.
Тьома, з днем народженням.
Не знаешь, так.
Скільки років? вісімнадцять уже?
Зовсім що не брати деньги до.
Чи двадцять один? <laughs>
А мені, в мене є дні.
І вас забрали, а
Ладно, я, да, я, я жартую, не спіши жити. Ще, ще скажеш, де мої дванадцять? Так, ковбаска сюди, ам.
Я його завтра вже напишу.
Третю вже
Щастя, здоров'я. А це друга у вас чи третя? Бо третя ж за батьків чи якась?
Перша.
А, перша, кожен раз як перша, да?
Не було і писаного.
Не то, що перша, перша перша.
А, перша, перша.
Я так поняла, Колю все-таки
Да.
Уговорили.
Видно, видно, що хлопець справляється.
Все-таки пі- піддавили на одненько.
Видно. От це таке вже мені нравиться більше.
Ну, перше враження треба производити.
уламали молодого. Чи гарбузові.
Ну, ти знаєш цю пісню? Віршик вчили, да?
Щоб воно все було по-нормальному.
Бо я співаю, Коля каже, ти вже й пісні повивчала. Я знаю, це з школи. А Коля якусь іншу знає.
Гляньте, квітів надарав... надарували. М, гарненькі.
Я ще в садіку як робила, воно красиво було.
О, а є торт? Чи ти завезла вже?
Не, торта нема. Он.
Торт не пекла.
А не пекла?
Ну, спекла, але він не вийшов.
А, а що не вийшло?
Крем.
Крем.
Крем не зайшов? А ти коли робила сьогодні?
То
Ні, вчора.
А. Лучше, коли батьки приїхали. <laughs> Щастя, ні?
Е, ну, да, але.
Я знімаю, якби що.
А,
Щоб там не ляпнуло лишнє. Носки вдягає, самий лучший прекрасний момент зняти. І що?
нормально. Ні, ну нормально, але
Але зараз злетить, да?
час злетить.
Злетить, злетить.
Да, добре, все, ми пішли.
Добре, все.
А там холодно ще на вулиці?
Да. Ні, тобі отак не буде холодно, але взагалі прохладно. Тьомі треба щось, жилетку якусь або куртку.
шістнадцять годин не було світла.
Два вина.
Світло?
Килограммовый тоже.
А у людей, які на хіміку живуть, у
Ну и правда все забрал тут.
Спить.
тих не було майже троє суток. Ось.
Но мы тут все время отпускаем только.
Не.
Ну, а это самое.
Видно, видно, що ви їхали. Все буде Україна.
А
Ну да.
А гарно воно тут вписується на поличках.
лещик что, хочешь вялый, може солочку вообще.
І ти вписуєшся за столом. <laughs>
А оце знаєш, що в цьому году.
Щось без настроєння.
Чего? Не.
Та вже сама.
Та він говорит, мамончика на на мені за чотири дня.
Не йд... Да-да-да. Уже чотири дні вже не лізе нікуди.
В цьому году ларечка не
Да. Ти прийдуть дивитися, при яких воно умовах живе.
Подорожки. Дивіться, як він. Дивіться, у нього новий прикол ножки трогати.
Война.
Ну чого ти не кричи? Ми принесли іграшки,
Значить, їх появилися.
В детских лагерях сейчас, блядь, лучше.
які будуть у куми, щоб нам не таскати, да? Коробочка така Стьопина буде в цій хаті лежать.
Ну, у нас це Суми тільки, ну, на початку війни у нас дом оцей малютки, у нас вивозили дітей.
І будеш приходити і бавитися тут, а сина. Да? Уау! Нет, ні.
Отакісіньких нас виносили, отаких малесеньких.
Бим-бим-бим-бим. Тільки оце заберемо гризунок, бо йому подобається дуже.
Вивозили всіх до єдиного із Сум повивозили діток.
Да?
Коли, коли?
На, на.
А, я
Коли війна почалася, дом малютки вивезли
як ти підеш на это
Ось так.
повністю.
самое, понаступать.
Детський.
А то по настроєнню у нього.
Посмотрели, ты плакать начал. Ты плакать начал.
І там, мабуть, відкриті ж вікна, ні?
Не, мы туда не пойдем.
А ми нормально.
Нормально?
Нам Андрій завжди каже, так, так, ноги холод, так, погано вдягнутий, нормально.
Это наша. Дед, классно. Все, бубочка пошла дальше.
<laughs> Каже, головне, щоб не забагато, щоб не спотів і тоді не провіяло.
Все, бубочка наша пошла дальше. Где?
Сина, що там?
Где бубочка?
У, у Андрея на руках.
Где мама? Все. И все ты. Ага. Не, не будем мы плакать.
Очень смотрится
Не поняла, плаче чи балака?
<laughs> А хто зна?
Стой, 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 стой. Ой, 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 ой,
Що таке, Зіна, злякався?
Андрій, плаче чи балака?
ой.
Ну, хто зна?
Не, ну так.
Чого ти кривився? Тож мамка тут.
Все это.
Ну ні, не треба.
Не, не, не.
Привикай, щоб тебе в гостях люди другі носили.
Ми тебе любимо, але ж вони тебе теж хочуть поносити.
Тика, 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 тика.
<laughs> Ну, ні, ні, не плакав, не плакав.
Да, су, где мама? Мама. Черепаха, ха, ха, танцевала на ней, ла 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 не, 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 не.
<laughs>
От
Щось він мені не понравився, не знаю.
Ку-ку.
що іменно?
А хто там?
Іменно кидать щось мені, я, я щось ним тридцять метрів дати, я щось ним кинути не можу, не знаю що.
Хто там? Хто сидить? Хто сидів? Хто там сидів?
Яким?
Степанко?
Який мені Андрій купляв?
Ку-ку.
двадцять четвертий чи щось такого году. Не знаю.
Хто там із татом?
нуль двадцять чотири?
Хто там із татом?
<laughs>
Хто із татом? Сина?
Довольно.
Хто?
Я не знаю.
Ось так, ось так з татом.
Не знаю, парус мені великий в його постійно.
Парус великий, а те- чотирьохжилка чи восьми?
А, бррр.
Восьми.
А, бррр.
Восьми?
Странно. Не знаю.
Бррр.
Я дивився вже тринадцять жил.
Ку-ку. Ну не дивись, що я знімаю. <laughs> Розумний, от розумний.
Він вже привик.
Ні, він не розумний, я просто моя кров тече.
Кров тече, Коля не любить.
Не любить, не любить зніматися.
А ти будеш?
Возмущается, а, Коля, не хоче.
Ой боже, це для мене убійство. Вірите?
Вірю.
Вірите?
Я, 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 кажу, да.
Бо я сам такий.
Вірите?
Чуєш, каже, я договорился, будем сниматься, блядь, с туриста.
Я все нам привозять, я все нам привозять гуманітарку в лікарні. Надо сфотографироваться, кажу, тільки без мене. Що хочете, робіть, ну тільки
Угу.
Да ладно.
без мене.
Ти в Польщі три дня вже фото- нафотографувався більше, ніж я за три года.
То для себе. То для себе.
А ми сделаем вот так.
Якісь мільки.
Е, а дітям таке нравиться ото.
М?
<laughs> Квадратноголові.
Кажу, ми сделаем так, пропустимо.
Чо?
О, хто
Рекламу.
Як ото
там?
М.
помню, у Тьоми була мулька Майнкрафт.
Ага.
Да, да,
Що там таке
Ну то і погнали.
да.
страшне все взагалі? Мені аж страшно було часом туди дивитись.
Що, сина, телевізор прикольний, да?
Щоб запчасті на Б М В були точніші.
Ку-ку. Ку-ку, ку-ку.
Угу.
А, <laughs> точніше.
А де тато? Де тато?
Тьоті, ку-ку,
Глаз тебе настроили, что?
Де тато?
Я буду робити на Ауді.
кукусики,
А на Ауди, сука, меняй
Вот так.
кукусики.
Така
машину.
А там
солодка
Боже,
пластмасу ви робите?
булочка наша.
він такий маленький, як птенчик.
І пластмасу теж.
Я це дивлюся, чи
А, і пластмасу. А так, резина?
Ну, ну, а- основна резина
телевізор, чи боже, боже.
Я оце передивляюся якісь там влоги, де з роддома чи що, я не вірю, що він такий маленький був.
видно таке чисто. Ну, спрашиваю, що робиш? Я не знаю, я тобі так не об'ясню.
Що каже, ляща, Андрій, покажи ляща, дитина кричить.
Я, я больна.
Стьопа, дивися, ляща показує. О, дивись, пішли подивимося.
О, це воно.
Так, що, дайте понюхати. Стьопа, нюхаємо ляща.
Поверьте, скоро дадуть і попробувати.
Вау!
Та ти що?
Та ви що?
Будем їсти.
Ням, нападаємо.
Це все.
Ам-ам-ам-ам-ам.
Це все зробили, це все зробили. Ну, сам поймав, сам засолили. І, сам, і самі коптили.
І за закоптив. Та вообще.
Да, сам закоптив. Що треба робити, вже їдуть.
Хто тут? А Рафік, а Рафік.
Чого? Ну що? А що, а що я? Я не знаю, як
А, ось так, ось
Посолок надо, блядь,
воно якось положено.
так, ось так.
поймать, да?
Ми вже перевдя...
Базар надо. А що я буду ще?
<laughs> Ми вже перевдягнулися.
Я не знаю. Сир я не знаю, який можна брати. Откуда я знаю?
<laughs> Що тато тобі там робить, показує?
<laughs> Хорошо, йдемо додому, вже йдемо. Ну зараз подожди, по хрещену подожди, вони приїдуть. Каже, де вона? Де вона? Де вона? Тьому повезла в боулінг.
Наверное, буде певец, певец буде.
Тьома з, з друзями в боулінг, вони поїхали.
Каже, зараза, вона пішла.
Каже, де вона? Де? Де? Де кума?
Е, зараз вона прийде, Степа її оближе.
Кума, ти де, кажи? Ти де? Ти де, кума? Кума, ти де? <laughs> Ти моя риба.
Ух ти, ти. Що там везде, да? Везде ти.
<laughs>
Толь, подай мені е, Коліну тарілочку.
Побіжить і потім будете ловити.
Ай. Да, потім буде, потім будемо казати, ой, як хорошо було, коли на ручках сидів.
Будем ловить, скажи, да? Будем ловить. Коли бігала, да?
<laughs> Ой, ножка тіліп, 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 тіліп.
Тебе можу даже почухати. Ну, я тепер не бородатий, да? Вибритий дядько, да?
<laughs>
Я? Прям як батько я. На роботу став ходить бриться тепер.
Ну, а як? <laughs> Там же ж інші є жінки є теж.
Да? Там тёлочки, не тёлочки, да?
Да.
Тёлочки, не тёлочки.
<laughs> Ну, а
Молоденький є.
Я тобі що?
я, я не поняла, жінка твоя що, стара?
Що дед постоянно, що дед у мене постоянно на роботу ходить вибритий? Це я заросший, я в кабіні нікому не нужен.
<laughs>
Да. Що ти, зук? Ах, і зук.
Де? Де, кажи? Де хрещена? Де вона? Поїхала. Не можемо дождатися.
Десь на подході.
Сина. Хто виграв? Добрий вечір.
Не так громко.
А ви теж гуляли?
Не так громко.
О, какие люди.
Привіт, привіт.
Волошковий цвіт, волошкове
<laughs>
Тише, тише.
поле.
Ой-ой-ой-ой-ой, Тьома.
Тише.
Тьома, хто виграв?
Победила дружба.
Ти не... В смислі? А, ну і саме головне.
Раздевайтесь, хлопці, що ви стоїте?
Сподобалося? Повна куча людей, да? А ти з України чи ні?
А як?
І ми теж.
А ти з України.
Сину, зараз йдемо.
Я Юля.
Ой-ой-ой-ой-ой, які рідні.
А я А де це саме? Маманя де?
А, ще ця тепер прийшла.
Мама, привіт, дорогенька.
Волошкове
Привіт, сонечко.
А сваха де?
поле.
Іде десь.
Строять, строять. Тьома, іди свічки задуй, я тебе зніму. Я йду до хати, бо син іде спати. Добрий день. Будь здоров.
Я вже ж на Александру похожий.
Добрий день.
Даю привіт.
І що? А ти що там, гола? Ти гола? А, як ні, то я не буду заходити.
Няня поприходила, ти додому йдеш.
<laughs> Бо спать син.
Так.
Тьома, дивися, скільки тут няньок.
Не забудьтеся.
А, ну йо. А в нас вдома тепер цілий арсенал сосок.
Боже, я вже боюся таке трохи.
<laughs> Всі дивляться. Ой, у вас таких дітей не було, сину.
Уже забулася.
Ага.
Я згадувати не
Чого?
Маленький.
Тарелку с этим, с овощами.
Зараз буде днем народження.
Такі маленькі, вони такі вже великі.
И давай эту тарелку.
Ти.
Ты ж неправильно поставил, опять поставил двадцать один.
<laughs> Давай бажання обов'язково. <laughs> Ні, а сто лат, сто лат, сто лат, нех жиє, жиє нам. Сто лат, сто лат, нех жиє, жиє нам. Еще раз, еще раз, нех жиє, жиє нам. <laughs> Жиє нам. А хто? Артем! Браво! Ага, сто лат.
Юль, по, по принципу, де хочеш, по хвоста не кричи, подписав.
Ой, Боже, злякали ребенка. Ну, дю-дю. Не блока. Все, ладно, ми пішли, гуляйте.
Давай, пока.
Все, пока.
Дивись, бляха, під ноги, бо що навернеться.
Та я нормально. Все, пока, гуляйте.
Все, пока, спасибо.
Пока, нема за що, вам спасибо.
Пока.
Пока. Пішли.
Степа, пока.
Стьопка, їдем, їдем на руках, да?
Степа, пока.
Степа, пока. <laughs> Все, на созвоні.
Все, пакети.
Там холодно, да?
Я думаю, що да.
Блін, сину, мама і ковдрочки ніякої не взяла. Ні, ну ще не трагедія.
Ні, все нормально.
Я думаю, що геть крепко.
Ні, зранку.
Не трагедія.
Зранку трагедія.
<laughs> Йдемо швидко. Надо було машину все-таки їхати, да? Трудно.
Да.
Все, поки ми тут сиділи з Марининими батьками і Андрієм, Тьома, Маріна, в общем, брат вирнув, в общем, з друзями і родичами були в боулінгу. Два часа грали там, їли щось, я не знаю. Дитяче свято, в общем, було. І Маріна була там. А ми прийшли раніше, тому що от тільки люди поприходили за стіл пить гулять, а ми ж додому, бо в нас режим, режим. Того, того, в общем, так і вийшло, <laughs> що ми погуляли трошечки, посиділи. Головне, подарки віддали, ну, імениннику. Так що для Тьоми це саме головне зараз в такому віці. Да? Подарунки. Yes. Ну все, я думаю, щось там трошечки нашкреблося на влог. Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте подобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Да, сину? Біжим додому, да? Біжим, біжим, біжим до бадіка. Біжим, біжим.